Ви 34 роки працюєте в медичній сфері.
Почав свою трудову діяльність санітаром.
Ви за фахом акушер-гінеколог.
Це завжди адреналін.
Чи рахували ви, скільком життям ви допомогли з'явитися на світ?
Років 5 назад нарахував біля 5000.
Чому обрали саме цю спеціалізацію?
Мені дуже приємно, коли, ідучи по місту, жінки зі мною вітаються і кажуть, це ваша дитина. Вважаю себе більше сумчанином, аніж харків'янином. Я побачив першу бойову техніку, яка йшла, і зрозумів, що почалася війна.
Яких заходів вжили в перші дні?
Я в перші місяці залишався в постійному режимі на робочому місці. Розвернули декілька імпровізованих операційних.
Як ви розвантажуєтесь після важкого трудового дня?
Основне моє хобі на сьогоднішній день – це моя онучка. Перемога тільки за нами.